Усім привіт, друзі! З вами я, Тока Бока Дарина. Сьогодні я перейшла на українську, і в мене зламався телефон, тому, тому що якби я не знаю, чого він з, е, зламався. Поки, поки що знімаю з планшету. І сьогодні, і сьогодні е, у нас подарунок. Ще в мене з'явилася <clears throat> тема, що то есть я буду, я буду прибирати всю усю карту Тока Бока World е, і буду це знімати. Вот оця людина з цими людинами будуть мені допомагати. Зараз я зробила Таноса. Хто не знає, це із гри в кальмара. У нас подарунок це такі китайські вроде би такі плакатики. І ще да, ну, давненько приходили. Вони ще зараз покажу. От ці подарунки. Ну, а зараз ми йдемо е, прибирати, думаю, що на концерти. І я буду пробувати, ну, ділати, буду пробувати озвучку гарно робити. А саме на цій зоні будемо прибирати. Так, здесь я здесь я вже прибрала усіх персонажів, кроме, кроме цуценятко.
Оця дівчинка буде прибирати. Здесь все гаразд. Ем, зараз я виключу цю музику. Так, усе гаразд. Будемо прибиратися поки ще тут. Е, я хочу перенести, перенести зараз сюди якусь косметичку. І зараз я виключу камеру. Камеру, да. І зганяю за цією косметичкою. Це one, two, three. Ну, а поки що я йду за косметичкою. Е, будь ласка, не, не десь, не ображайтесь, будуть виход-, виходити поки що тільки великі відео, а не маленькі, тому що телефон в мене зламався. От. Тому що поки що так. Да-да-да. Я хочу взяти цю косметичку і потім, думаю, в неї ще щось влізе, десь вона буде влізати ще. Тут ми беремо. Це виходимо. Я буду викладувати, собственно, ролики поки що українською. Якщо буде актив, то буду більше знімати роликів. І будуть, можу, може, з лицем, і я буду поки що знімати тільки току боку. Ось. Поки що вот, ось так от. Куди цей звук?
Що це за звуки? Капець. Ну, окей. <laughs> Ставимо і налів- наливаємо напитки. Ой. Напитки по-українськи буде вроде так, що напитки. А ладно. Хорошо. Йдемо. Віп. Так, цуценятко. Цуценят си... сиди тут поки що. Так. Це я не відкидаю, тому що коли я потім обратно зайду, воно в мене буде вже. І ще раз. Це ми все складаємо в рюкзак. І це теж складаємо все в рюкзак. Це ми ставимо сюди, вимикаємо світло, а рюкзак ми кладемо туди. Ідемо далі в, на втору локацію. І я буду дуже питатися робити гарні озвучки, тому що коли я, я не буду брати, коли я тільки починала робити е, то есть цей канал, канал, я не озвучила видео. То есть я просто м, я просто сняла и просто выклала. Я даже не просмотрела. О, тому, тому поэтому ось так. Зараз я вберу усіх людей. І не людей теж.
Я маю, хто там так оре. Ем, далі в нас все гаразд. Все гаразд, все гаразд. Ну, я бы сделала только вот так вот. Ось. Чесно, да, буде працювати. Три. Потім десь два, десь три. Три. О! Е, тільки що. О, що? Очень прикольно. Так. Тільки як це заховати, ніхто ніяк не знає. А, ось так. Десь забирати не буде. Угу. Гаразд. Це, я думаю, треба сюди покласти. Ці одеж... Цей одяг хай там лежить. А це я отдам тому цій людині. Так, гаразд. Це нам все сюди. Крім... Так. Ось це я осуждаю. Все. Все. Точніше. Я здесь тут прибрала. І я хочу е, зараз прибрати у трьохетажному зданні у, ну, у аквапарку. Вот здесь. У мене було день народження.
Кстати, у двадцять п'ятому двадцять п'ятого січня це була субота. Ой, у мене планшет впав. Так, забираємо усіх. Кстати, вот коли я ще моєї, у моєї сестри була взлом, а в мене не, не було її. І, і в неї літом вже була оця локація. Я думаю, я думаю, я от узнаю, як вона скачала цей взлом, і теж скачаю. Я думаю, якось по креативнії придумати собі нік. Ну, а поки що так. Я надіюсь, ви одобрите, що я буду знімати току боку. Ось. От вам зразу секретка. Вот. Хоп. У него даже коврики есть. Не растеряю. Здесь все гаразд, десь вже все гаразд. Ем, ладно. Все гаразд. І все гаразд. Так. Це. Це, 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 це. Кудись Сюди, це сюди, це сюди. Так, хораст, хораст, хораст. Хораст, хораст. Тільки вмикати треба світло. Так. Ідемо на другий етаж. Я вже на другому етажі. І здесь дуже гарні котики. Думаю, що я їх даже залишу тут. Здесь є ось ця сумочка, вона буде тут лежати. Якщо вам треба. І дівчинка, вибач, но здесь я зараз буду прибирати. І що, мені пофігу. Не понимаешь? Боже мой. Це ти, Златочка? Ладно, все, не хі- хейтимо Златочку. Вікторія Пальмова. Так, тільки залишилось вимикнути усі ці штучки, які дають нам нашу водичку. І поки що, думаю, ви не бачили, які в мене особні, особні, ну, особливі, е, основні персонажі. Я їх вам зараз покажу. Це ось зараз. Ой, я їх случайно прямо так. Дійсно, так, зараз, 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 зараз. Це я случайно.
Мої основні персонажі. Це мама, їй тридцять два роки. Вона беременна ще однією дочкою. Ну, може, не дочкою, ми узнаємо в, в, серіа, в, серіа, в серії, в серіалі. Ем, це младша дочка, їй чотири года. Це старша дочка. Маму звуть. Сейчас, у нее имя такое сложное. Маму звуть. Э, ну, как это имя произносится? Її звуть. Та ю. Зараз, зараз.